Головний військовий прокурор України в 19-20-х роках. Це був Віктор Чумак. Віктор Чумак зараз на зв'язку з нами. Слава Україні! Зі святом вас, пане Вікторе!
Героям слава, всіх зі святом, всіх причетних зі святом, всіх наших захисників і захисниць зі святом і всіх людей України зі святом.
Ну так в нас тут виникло питання від ракети Атакамс, яка запитує в ракети «Таурус». Так можна бити чи не можна бити по території Росії?
Дивіться, жодних обмежень в жодних документах немає, що не можна бити по, не знаю, по території країни-агресора. Да і як можна обмежувати, в принципі, військові дії своєї власної території, якщо війна, наприклад, повинна вестися на території агресора. Але ми маємо якусь трохи іншу, викривлену трохи ситуацію, тому що з самого початку бойових дій в Україні, да, коли нам почали давати зброю, яку можна умовно називати далекобійну, всі наші союзники стали давати її під умови, що вона буде використовуватися виключно для очищення наших територій, да, без застосування на території Росії. І навіть спочатку було там про Крим, якісь там можливі були, знаєте, такі коливання, можна цим по Криму бити чи ні. Ну потім дійшли згоди, що Крим, Кримський міст, це все-таки територія, не Кримський, а Керченський міст, територія, в принципі, українська, і там на території українській побудована, і можна. Але отут ситуація така, без сумніву, в Бундестазі можуть говорити, що можна використовувати Таурус по території Росії. Представники Бундестага можуть. Але питання в іншому. Питання в тому, що ракети буде надавати уряд Німеччини і, в принципі, скоріше за все, за рішенням Шольца. І от, а Шольц має абсолютно іншу трохи, да, там, позицію. І ця позиція, вона вже не раз, ну, звучала в нього, що він, в принципі, зараз тормозить єдиний, тормозить Таурус, тому що вважає, що це буде серйозною ескалацією, необхідність направлення військовослужбовців для інструктажа на території України німецьких, і це типу пряма, чуть ли не пряма конфронтація Німеччини з Москвою. Але от вчора, по-моєму, да, британський міністр оборони вже перебив ці аргументи Шольца, тому що сказали або домовилися про те, що британські інструктора будуть навчати українців користуватися британською зброєю на території України.
Угу.
Тобто вже одна країна типа входить до представники країни, військовослужбовці входять на територію України і будуть тут навчати. Тобто знімається оця аргументація Шольца.
Хотів у вас ще, власне, розпитати з точки зору от заяв, які лунають, бо ми просто, ну, я маю на увазі заяви, зокрема, про наші окуповані території. Ну, Відомий московський алкоголік взагалі зробив заяви, це я про Дмитрія Медведєва, що він хоче більше території.
Я розумію.
Але це, як то кажуть, закуски треба просто в хаті тримати. Але є заяви, які робилися на офіційному рівні, на сайті Кремля. Щодо, пам'ятаєте, була річниця так званого референдуму 30 вересня, Путін робить ці заяви. Ми розуміємо їх внутрішню політичну складову для мобілізації русських, всі мають гинути за отечество і за Путіна. Але воно і розповсюджується у світ. На які юридичні підстави тоді Кремль хоче апелювати, щоб що? Щоб в світі, крім Сирії, Північної Кореї, ще хтось повірив, що можна ось так кусками області кромсати і доєднувати, і під цим ніби є юридична якась складова міжнародного права?
Ні, немає ніякої складової міжнародного права, і всі це дуже добре розуміють. Але питання в тому, що політика цинічна і політика є реальна, да? Тобто, в принципі, те, що складається по реальності, вони хочуть продати те, що реально склалося. Більше того, вони ж, в принципі, ведуть дуже серйозну роботу про те, щоб там західні політики сприйняли це, да? Що, в принципі, війна може зайти в тупік. І по цьому тупіку, по складеному там результаті, де і як склався цей поділ території, може бути якийсь, от, ну, наприклад, там навіть там, як не знаю, Нью-Йорк Таймс написали недавно про хороший тупік, так званий, да, коли по цьому тупіку може пройти нові кордони незалежності. І вони для цього готують не юридичні підстави, а саме політичні підстави і підстави для того, щоб це сприйняли ну, хоча б частина західних політиків. І вони готують ці не тільки підґрунтя, не тільки в себе, але й за кордоном. От. Тому говорити про якісь юридичні підстави жодним чином там не приходиться. А от з точки зору політики це да. От, тут вони будуть на цьому апелювати. Я вам скажу так, що от моє переконання, моя чомусь думка така, я не знаю, можливо, там знання <laughs> або дивлюсь на карту. Мені здається, що ключовим питанням щодо всіх територій наших є Крим. Розумієте? І тут ситуація така, що все можна вирішити, принаймні хоча б я маю на увазі оці південні окуповані території, це Запорозьку, Херсонську області, їх можна звільнити в результаті серйозної блокади Криму. Саме блокади, не треба туди прориватися, входити і таке інше. І тут Захід повинен абсолютно чітко зрозуміти, чим більше у нас буде далекобійної зброї, тих самих ATACMS, ті ж самі Скальпів, Таурус і таке інше, тим скоріше ми можемо заблокувати Крим
Пане Вікторе.
Угу.
як логістичний або там центр постачання всього, що може бути постачатися на південь.
на всім військовим формуванням, які є на півдні.
Пане Вікторе, є така думка, я не знаю, зараз, можливо, розділите її, а можливо, ну, навпаки, спростуєте.
От. І тут
Те, що відбувається в Нагірному Карабаху, відбувається за домовленістю Путіна і Ердогана після, зокрема, їх зустрічі у Сочі. І дуже цікавим є те, що, можливо, Путін попросив у Ердогана за таку поступливість по Карабаху. Чи може це бути Крим?
ні, тут ситуація інша, розумієте? Тут, якщо Ердоган має напряму достатньо серйозні впливи на Алієва, да, і, в принципі, вони там можуть між собою що домовитися, якимось чином, що це от буде, то питання Криму це набагато серйозніше. Це питання, яке не може вирішити ні Путін, ні Ердоган окремо, самостійно. Да, тому що питання Криму, це воно зав'язано в достатньо серйозний такий геополітичний вузол, в якому беруть участь там всі практично, там і Сполучені Штати, і Англія, і таке інше. Да, і тим більше, що, розумієте, ну тут неспівставні масштаби. Неспівставні масштаби Карабаха, Крима і впливів Карабаха і Крима на взагалі всю політику європейську, світову, геополітичну ситуацію. Оце неспівставні тут масштаби. Тому я думаю, що, можливо, розмови то і були, але я не думаю, що тут Ердоган і Путін може якось напряму самі вирішити ситуацію з Кримом або позицію по Криму, принаймні, яку би сприйняли в світовому масштабі.
Пане Вікторе, дякуємо за участь в нашій програмі. І ще раз зі святом вас вітаємо. Віктор Чумак, головний військовий прокурор України з 19 по 20 рік.